Добрий день, шановне панство. От спеціально я знімаю перед ранішнім годуванням. Частина нутрій їсти не хоче, вони собі там наносили підстилку, сидять в сухому, а ось тут біля годівниці, тут трошки мокренько, і, як завжди, потрібно почистити годівницю і давати їм їсти. Ви бачите, частина нутрій голодні. Голодні, бо вони вже підходять і просять корм. А частина вона їсти, в принципі, не хоче. Якщо появиться щось, то вона, звичайно, підійдуть. <clears throat> Тепер, от сьогодні 29, напевно, листопада. Більшим нутріям є зараз 3 місяці, а меншим 2 місяці. Сьогодні я думаю, що буду їх розселювати вечором, бо на даний момент маю терміново дати їсти. І поставив автоклав, маю закривати м'ясо, консерви робити. То вже з останньої партії нутрій, ось тут во, у мене були самці, чотири самці, що я пустив на м'ясо, їхня вага була з внутрішніми органами, тобто печінка, серце, нирки і хвіст, бо деяких я відрізаю, а тут я з хвостом важив того разу, то вийшла вага самців м'ясом 4, без голови, 4 кілограми 250 грам самий більший, а самий менший вийшов 3 кілограми десь 700 грам приблизно. От. От такий в мене самці. Можете, то є приблизно 60% від маси. Так що, а 60%, то якщо є 4 кілограми, ще додайте 2 третіх, напевно, чи як там буде. Ну, приблизно, якщо то їхня вага була поза 6 кілограмів, як мінімум, може й біля 7. Ну, я живу вагу не важив, я не хотів бавитися з тими вагами, бо прийшов з роботи і побив 4 нутрії, і з нутріями, що мають того, йти на м'ясо, я закінчив, бо треба терміново розселяти ось тих нутрій. Я навіть через те, що <clears throat> щоб зробити місце для відселення, то я навіть минулого, не позаминулого разу, як я забивав самочки, то я навіть п'ятимісячні самочки пустив на м'ясо. А якщо зрівняти м'ясо п'ятимісячної і семимісячної самки, то, звичайно, є різниця. Бачите, от нутринята малі теж вже от тут водичку п'ють.
От. Тут мокро через те, що вони спускають воду, бігають по тій воді. Ну і, напевно, як є вода, то вони і тут ходять в туалет, напевно, мочаться. Так, ну все. Думаю, то останнє відео буде. Ні, ну ще вечором, перед тим, як буду ловити, я ще їх на прощання знімлю в тій сім'ї. І вони вже підуть по своїх квартирах. Думаю, що деяких самців буде цікава вага в 3 місяці. От, я надіюся на неї. Ну, я кажу, я вважаю, що декілька самців, як мінімум, має мати трошки більше 3 кілограмів. Все, дякую за увагу. Починаю я годувати нутрії. Нутрії вже, бачите, просять мене їсти. Зараз починаю прибирати і даю. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.